Здоровенько, здоровенько. Давно не було на просторчиках нашого YouTube канала. Так, що хотів вам розповісти, що зробили. Ми зробили вже повністю закінчили чистову. Чистовою шпаклівкою ми покрили всі стіни і приступили до плиточки. Кладемо плиточку, починаємо з коридору, переходимо в ванну, далі переходимо в кухоньку. Тут теж чистоганчик закінчено, це залишок під фартух. Кухонька також вже готова до плиточки настінної і на, на підлогу. О, так, у нас тут чистоганчик теж зроблений. Все рівненько, все чистесенько. О, тут вже все поприбирається для ламінату, кладки ламінату. От. Ця кімната також вже готова до, не знаємо, чи, чи покраски, чи, чи обою, ще не оприділилися. От. Це екструдер, який буде для утеплення, значить, потолочка нашого. От, ну якось так. Нагадую, підписуємося на канал, лайки тут, кала-кала. Всім дякую.